Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже нас, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, и же здесь І все исполняй сокровище благих, і жизни подателю. приди и все і и очистные отсякие скверни, і спаси душі наша. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и Нині присно, і во веки веку. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико прости, беззаконі наша, святий посети і мощи мочі наша, ім'я Твого раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну і Святому Духу, нині присно, і во веки віку. Амінь. Отче наш, и же иси на небесях, да светится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, и якона и на, на земли хлеб нас насушный даж нам несть, и остави нам долги наши, кожи мы оставляем дружником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твоє є царство, і сила, і слава, Отца і Сина, і Святого Духа, нині присной і, прісно, і веки веков. Амінь. Возбранний воєводою, воды Господі Ада Победителю, який избався от вечной смерти, похвальне воспольи создании и раб Твой, но яко имеє милосърди, незреченное от всяких м'яців води зовуща, Иисусе, Сине Божий, помилуй, мя. Ангелу Творчий, Господі, сіл, Отверзь мені думінний ум і язик на похвалу пречистого Твого імені, якоже глухому і гугніому дривлі слух і язик, отверзь, ісі і глаголоше зові таковая. Ісусе, причудний Ангелу удивление, Иисусы присильные прародители Избавление, Иисусы при сладкий Патриарху величание, Иисусы приславны верных укрепление, Иисусы, при Пророку исполнение, Ісусе предивний мучеников крепості, Ісусе, притихив монахов радости, Иисусе, премилости, пресвите в сладости, Ісусе, при милосердии, поснику воздержания, Иисусе, Пресладостный преподобных радования, Иисусы Пречестны Ісусе целомудрий, Иисусе предвечный грешник Ісусе, и Божий помилуй. Видел до віцу зельні плачущую, Господі, якоже тогда тогда милосердіюся сина її на погребенні самого воскресил и у нее умилосердися чоловіколюбче, і гріхами умершленною мою душу воскресі зовущою. Алілуя! Разумні, уразуменный разумети, Филипп, іща, Господи, покажи нам, Отца, Глаголаши, ти же к Нему толикою время, си со мною, не познал лиси, якого Отец умне, и Ас, асво Отца, есть, Тем же не исследований, со страхом звуті». Ісусе Боже предвічний, Ісусе, царю присильний, Ісусе, Владико, довготерпеливий, Ісусе, Спасе, при Ісусе, хранителі Мої Приблагий. Ісусе, очисти гріхи моя, Ісусе, Отимі беззаконня моя. Ісусе, отпусти неправди моя, Ісусе, надіжда моя, не остави мене, Ісусе, помощниче мой, не отрини мене, Ісусе, Создателі мой, не забудь мене, Ісусе, пасторе мой, не погуби мене, Ісусе, Сині Божий, помилуй мене. Силы свише апостоли, обліки Ісусе, во Єрусалімі сидящі обліці облице менє, обнаженного цякого благотворення, теплотою Духа святаго Твоєго, і даш Ми з любов'ю пети Тебе, Аллилуйя. Імей богатство, милосердие, митарі и грешники, и неверные призвал си Иисусе. Не презри імені нині подобного им, но яко многоценної многоценною мироприйми Пессю, Ісусе, сила Непобеди моя, Исусе милості безконечна, Исусе красота Пресветлая, Иисусе любині я». Ісусе сини Бога живого, Ісусе, помилуй Мя грешного, Ісусе, слышим мя в беззаконніх зачатого, Ісусе, очисти мя в гріхсях рожденного, Ісусе, научи мя непотребного, Ісусе мя темного, Ісусе очисти мя скверного, Ісусе, мя блудного, Ісусе, Сини Божий, помилуй. мя. Бурю внутрі помышлений сумнитель, Петер утопаши, утопаше, узрів плотить я суще Ісусе, по водам ходяще познать Бога істинного, і руку спасення получил рече, Аллилуйя. Слыша сліпим ходяще тя Господи, путем вопияше, Иисусе, Сыне Давиду, помилуй м'я». І призвав отверзить очі Його, просвіті, у бо милости очі очи серце и сердце імені ті глаголюща. Иисусе Вишніх Создателю, Иисусе Нижніх Іскупітелю, Ісусе преисподніх Потребітелю, Иисуси ціє Украсітелю, украсителю, души Моя утешителю, Ісусе ума Мого Просвітітелю, Ісусе серця моєго веселіє, ісусе тіла моєго здраві, Ісусе спасі моє м'я, ісусе святі просвіті м'я, Ісусе муки всякі збави, Ісусе спаси м'я, недостойно, Ісусе сині Божий помилуй. Мя. Боготочною кров'ю, якоже искупились и нас древлі, от законної клятви Ісусі, сицы и змій нас от тією її же змій, запятнали страсмі плодскими і блудним і злим унинім, унынием оті. Аллилуйя. «Видівши отроці Єврейські в образі чоловічем, создавшого рукою чоловіка, і владыку його, Го, від мій угодить йому, Осаново Пьющие, ми же пєс приносим ті благоліще. Ісусе Божие істини, Ісусе Сине Давидов, Ісусе Царю предславни, Ісусе Анче Порочні, Ісусе пастирю предибни, Ісусе хранителю во младости Моей, Иисус во юності воюности моей, Иисусе похвалов Старості моей, Ісусе и надеждой в смерти моей, Иисусе животе по смерті моей, Ісусе утешении моє на Судде Твоє. Ісусе, желание моє, не посрами мене Тогда, Ісусе, Сини Божий, помилуй м'я. Проповідник Богоносних віщаній і глаголи ісполняє Ісусе, на землі, явся із чоловіки, неместивом пожилисі, і болезни наша подялись. Отнюдь же ранами Твоими мы исцелевшие на векохом, Аллилуйя. Восияв вселенный просвещение истины Твоя, и отгналый силес бесовской идоли, Бо спаси нас, нетерпящей Твоя крепості и подоша, мы ж спасении, получившего ті... Іисуси, істинно лість одгоняющая, Ісуси святі превисших всіх светлостей, Іисуси, Царю примагай всіх крепости, Ісусе, Боже, прибиває в милості, Иисусе, животний, животный, насытим алчущого. Ісуси, точніші разума, пойм'я жаждущого, Ісуси одієждові сілі одієм тлінного, Ісусе, по крові радості, покрім'яні недостойного, Ісусе подателю просящим, дасть мій плач за гріхи Моя. Ісусе, обредни іщущим, обряще душу мою, Ісусе, отверзітелю втолкущим, отверзит серце моє окаянное, Ісусе, іскупітелю грешних, очисти беззаконие моя, Ісусе, Сын Божий, помилуй м'я. От я сокровенную тайну от века открытий, яко оча на заколене Веден блисе Иисусе, и якоань прямо стригущего и безгласен, яко Бог измертых воскрес Иси, и со славой на небеса вознесся Еси, и нас воздвиг, и Сизовущих, Аллилуйя. Дивную показа затварь, являйся Творец нам, без семень не воплотись, и с гроба печати не рушив воскресе, и апостолам Дверям затворенным с плотью ни, тем же чудящимся, Воспоим, Иисусе, Словенье обіменный, Ісусе словені соглядаємо, Ісусе силой Непості моя, Ісусе мудрості Недомислі моя, Ісусе Божество Неописанное, Ісусе Господство Ніщетное, Ісусе Царство Непобіди моє, Ісусе владичество безконечное, Ісусе, Крепості височайшая, Ісусе Власті вічна Ісусе Творчі Мой ущедрим'я, Ісусе Спаси Мой спаси Ім'я и Сині Божий, помилуй м'я». Странно Бога во видіще, свидящее устранимся суетного мира, ум на божественне возложим, с его бораді Бог на землю сніді, да нас на небеса возведет твопіющих йому. Алілуя». Весь нижніх и вышних, никако же от щетний, Як до воли нас ради пострада, и смерти Своей нашу смерть умертви, и воскресением живот даровав поющим, Иисусы сладости сердечная, Иисусы крепости телесная, Иисусы, светлости душевная. Ісусе, безстрото умная, радості радость Ісусе, Исусе надежда известная, пам'яті памяти Ісусе, похвало похвала Ісусе, слава Моя, привознесенная, Ісусе, желаний моє не отрини мене, Ісусе, пастыри мой, зіщи мені, Ісусе, Спаси мой, спаси мені, Ісусе, Сини Божий, Помилуй мя. все естество ангельское славить славит Пресвятое Имя Твое Иисусе, на небеси свят, свят, свят вопищих, мы же грешни на земле бренными устами вопием, Аллилуйя. Веки многовесчанные, коже риби безгласний, видим о Тебе, Ісусе, спаси наш, не доумеет Бог глаголоти, как Бог неприложний і чоловік совершенний пребывающий, Ми же таинство дивящийся, опієм верном. Ісусе Боже предвічний, Ісусе Царю царствуючих, Ісусе владику владиковладеющих, Ісусе судді живих і мертвих, Ісусе надежда на ненадежных, Ісусе утешений плачущих, Ісусе славо низших, Ісусе Неусудим я по ділом моїм, Ісусе очисти Я по милості Твоей. Иисусе, от Мене уныние, Иисусе, просвети моя мысли сердечные, Иисусе, дашь мне память смертную, Иисусе, Сын Божий, помилуй мне, спасти, хотя мир, восточи востоком к Темному Западу, естеству нашему пришед, смирился и с до смерти. Тем же привознице ім'я имя Твое, Паче всякого имени, и от всех колен Небесных и земных слышишь Аллилуйя, Царю Привечне, утешителю Христі істини, истины, Очистині от всякие скверных, якоже очистилися десять прокажених і сцени, якоже исцелились, і душу закемята ряда во вмилени звуще. Ісусе, сокровище нітленної, Ісусе, богатство нищо мої, Ісусе пища крепкая, Ісусе, питині щерпай моє, Ісусе ніщих одіяніє, Ісусе вдов заступлені, Ісусе, сирик защитничі, Ісусе труждающихся помощи, Ісусе, странних наставничі, Ісусе плаваючих кормчі, Ісусе, бурних отішує, Ісусе, Исуси. Бог... Боже, воздвигни, мя Пашу, Иисусе, Сыне Божий, помилуй м'я. Пень все приношу те недостойный, во пию тебя коханонея, Иисусе, помилуй черь, бо, но плоть имом страсти людьми, бесящуюся и яростью палимую, и даш дашего ті. Alleluia. Святоподательна на сущим во тьмі не разумия, прежде гоняйтя, Павел, Бого гласа, силу в і душевною душевную уясні, уясни, Си цим не темны, И зиницы просвіті зовуща, Ісусе Царю Мой прикрепкий, Ісусе Боже Мой присильний, Ісусе Господи Мой, прибезсмертний, Ісусе Создателю мой приславний, Ісусе Иисусы, настал... Мой придобрий, Иисусе, пастир Мой прищедрий, Ісусе, Владико мой премилостивый, Ісусе, Спаси, Мой премилосерды, Иисусе, просети, Моє чувства потемнее страстмі, Ісусе, исцели, Мое тело острупленной грехми, Иисусе, Очисти, Мой ум от помыслов суетных, Иисусе, сохрани сердце Мое от похоти лукавых, Иисусе, Боже, помилуй м'я, Благодать подашь мне всех долговрешителю і и прими кающийся, якоже приялся Петра отвер Тебе, и призови м'я унывающего, якоже древвле Павла, огоня, і и услышим вопіюща Ті, Аллилуйя. Поюще твоєво чоловічині восхвалянтя всі, і вірим суфомою, як Господь і Бог єсі. Сидяй отцем, і хотя и судить живим і мертвим, Тогда у Господобения Десна, Сстояния ОПющего, Ісусе, Царю предвечней помилуй меня, Иисусе цвете благовонный, облагоухай меня, Иисусе теплото любимой Огреймя, Иисусе, храми предвечней покримя, Иисусе, одежда светлая Иисусе, чесны, мя, Ісусе бисеречи, чесний осіяй мя, Ісусе дарят. Драгий м'я, Ісусе Сонце правди м'я, ісусе світі і святых м'я, Ісусе болезни, і и і и м'я, Ісусе із руки супротивная и зимня, Ісусе огняні гасимо і прочих мук свободі м'я, Ісусе Сині Божий помилуй. м'я. О, присладки все щедри, Ісусі, прийми нині мало, і моллені сіє наших, якоже приялись вдовиці дві лепті, и сохрани достояние твої от враг видимих і невидимих, от нашестві іноплеменник, на от недуга і глада, от всякі скорби, і смертоносної рани, и грядущий змік всех вопиющих ті. Аллилуйя! О пресладки все щедри Иисусе, прими ни малой молени си як якоже прияли в сивдовице две лепти и сохрани достояние Твоє от від враг, видимих и невидимих. От нашествия иноплеменник, от недуга и глада, от всякие скорби, смертоносной рани и грядущі змимук всіх всех вопиющих ти. Аллилуйя. О присладкий все щедри Иисусе. Прийми нині мало, и молені си наші, якоже приялись и вдовиці дві лепти, і сохрани достояние Твоє от враг видимих і невидимих, от нашестві іноплеменник, от недуга і глада, от всякие скорбі і смертоносні рани, і грядущі з змимуків всех вопіющих ті. Аллилуйя. Ангело творчий, Господі, сіл отверзі мені доум'янний ум язик на похвалу пречистого Твоєго імені, якож глухому, і гугнівому древлі слух язик отверзії сі і глагола шезови такова. Я. Иисусе причудных Ангелов удивление, Иисусе присильный Прородителей Избавление, Исусы прислад Патриархов величания, Иисусы приславны Верных укрепление, Иисусы прилюбимый Пророков Исполнение, Иисусе придивный Мучеников крепости, Иисусы притихий Монахов радости, Иисусе примилости, Пресвитеров сладости, Ісусе, примилости, Сердий поснику воздержание, Ісусе присладосний, преподобних радования, Ісусе причесний, девственных целомудрие, Ісусе предвечный грішнику спасенье, Ісусе Сыны Божий, помилуй Мям. Збранний воєводою, Господі Ада Побідітелю, яко избавься от вечной смерти, похвальне воспитаем ті создание і рад Твой, но яко имеє милосердя і незреченное от всяких Мебец свободі зовуща, Ісусе, не Божий, помилуй мя. Ко Господу нашему Ісусу Христу, в умилении сердец помолімся. Владико Господи Ісусе Христе Боже Мой. Із Незриченого раді Твоєго чоловіку люб'я на конець веково плоть, оболкійся от Прісноді Марії, славлю Ом'є Твоє спасительне промишлення, раб Твой владико, писнословлю Тє, те, Яко Тебе раді, Отца познах. благословлю Тє, же раді, Дух Святий мир, прийде, поклоняйся по плоті причистої Матері, таковий страшний тайні послуживши, Восхваляє Твоє ангельське лихостояние, якого співателі і служителі Твоєго величествия, облажаю Тебе Ті Господі, Господи, почитай и Я Тя Пророки, прославляй апостоли Твоє святия, Тержествую же, і мученіки, священники же Твоя славлю, поклоняйся преподобним Твоїм, і вся Твоя правітника, і пєсне Твою, і толікого много, інізреченного ліка Божественного молитву привожду Тебе, всещедрому щедрому Богу, раб Твой, і сього раді прошу, Моїм согрішенням прощення, Єже даруй ми всіх Твоїх раді, святых. Ізрядній же святих Твоїх щедрот, яко благословенні сі вовеки. Амінь. Примудрость пресвятая, Богородице, спаси нас. Честнейший хировым и славнейший, без сравнения с Серафим, без искления Богослово, родшую сущую Богородицу Тя величаем, слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и Нине пресно, и во веки веку. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами причистої своєї Матері, святи славних всіх вальних апостол, Святий праведний Бог Отець, має і Анни всіх святих, помилуй Ти спасет нас як благ і чоловіколюбець. Амінь.